У Коломийському геріатричному будинку триває ремонт. Уже капітально полагоджена кухня, а тепер відновлювальні роботи відбуваються у складських приміщеннях та пральні. Директор закладу каже, все завдяки народному депутатові Андрієві Іванчуку та благодійному фонду «Покуття», які взяли опіку над геріатричним будинком.
Сьогодні на обід в геріатричному будинку суп овочевий, ячмінна каша, салат з моркви, а також печінкові котлети. Пані Надія, кухар у Коломийському геріатричному будинку, каже, відколи в приміщенні зробили ремонт, на роботу як на свято.
Набагато легше працювати, настільки аж хочеться йти на роботу.
Те, що кухарі працюють в оновлених умовах, відчули й самі мешканці пансіонату.
О, вона тепер ясна, світла. Колись була така, знаєте, темна. Мені приємно, що так гарно готують дівчата.
Придбати нове обладнання, меблі, холодильник, кухонні поверхні, посуд та й загалом зробити ремонт допомогли народний депутат Андрій Іванчук та благодійний фонд «Покуття», каже директор закладу Роман Лазорко. Продовжує будівлі, де знаходиться кухня, вже понад сорок п'ять років, і вона давно потребувала ремонту.
Народний депутат України Іванчук Андрій заїхав до нас подивитись на наші умови проживання. Після цього він нам подарував оснащення для кухні і разом з тим він вирішив допомогти в ремонті кухні.
Та на цьому роботи не закінчилися. Тепер з ініціативи нардепа та благодійного фонду відбувається ремонт і у складських приміщеннях.
За дві неділі практично плитку поставили. Благодійним фондом «Покуття» у нас десь вже співпраця доброго півроку. За цей час саме більшу благодійність внесли, звичайно, вони.
Активно до відновлювальних робіт долучаються й самі працівники геріатричного будинку.
Ці вже роботи по побілці буде робити наш працівник.
Роман Лазорко каже, пансіонат живе за рахунок державних коштів, часто грошей не вистачає, тому дуже потребують підтримки благодійників.
На сьогоднішній день це є важливо, надзвичайно важливо, бо не вистачає коштів держави і хлопці йдуть на зустріч.
Вже згодом благодійний фонд «Покуття» профінансує ремонт і пральні Коломийського геріатричного будинку.